Так, зареєстровано 14 депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Значить, проект порядку денного надісланий вам. Так, значить, доповнені надходження. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 14 рішення прийнято. Перше питання порядку денного про врегулювання питань. Ой, перепрошую. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання, пропозиції по даному питанню.
Проекти були надіслані в тому стані, в якому ви їх отримали, такому і зараз виноситься проект рішення.
Надіслані, так. Да.
Змін нема.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Дякую. За 400 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 23.12.21 року номер 383-318 про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 22-24 роки. Запитання, пропозиції.
Якщо коротко, додаємо заходи на 24 рік 10 та 11. А саме розробка проекту землеустрою щодо встановлення змін меж села Пилипче 61 тисяча гривень згідно комерційної пропозиції та розробка проекту щодо відводу земельної ділянки на території Яблунівського старостинського округу. Орієнтовно 30, але, думаю, буде менше.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 400 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження умов проведення земельних аукціонів у формі земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу та продажу права оренди земельних ділянок. Запитання, пропозиції по даному питанню. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 400 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 24 рік.
Всім доброго дня.
Коротенько.
Коротенько чотири заходи, які були заплановані в 2023 році в минулій програмі, вони не виконані, тому переносимо цю програму, а саме поточний ремонт по встановленню металопластикових дверей та влаштуванню укосів, ясла садочок «Ранок» в селі Садовому 464 880, поточний ремонт по влаштуванню укосів садового ліцею в селі Садове 541 351 гривня, поточний ремонт по встановленню металопластикових вікон та влаштуванню укосів Березанський ліцей номер 4 1 мільйон 60 тисяч 936. Також захід, який переноситься, це придбання вікон та дверей для проведення поточного ремонту будівлі Березанського міського будинку культури 179 тисяч 880 гривень. Новий захід, який додається до цієї програми, це послуги з підготовки газових котелень закладів освіти Березанської і міської ради до опалювального сезону у 2024 році 61 тисяча 695 гривень. Все.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За 14 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 24 роки. Запитання, пропозиції. Програма надіслана. Те саме, що по енергоефективності переноситься, так як відділ капітального будівництва буде виконувати роботи. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 14 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми проведення заходів та робіт територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 2024 рік.
Значить, доброго дня. Програма продовжується із 2023 року. Учасники програми всі ті самі, 25 суб'єктів. Загальний кошторис на даний час програми для затвердження 30 мільйонів.
Не дивлячись на те, що нас забрали військове ПДФО, ми все рівно знаходимо можливість підтримувати Збройні Сили України. І всі ті звернення, які до нас надходили, вони будуть по максимуму розглянуті і задоволені. Так що ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 14 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 77-ї сесії Березанської міської ради 8 скликання 21.12.23 року номер 294 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 2024 рік.
Я теж коротко розкажу. Значить, із коштів, які є у нас на залишку на 1.1.24 року, 10 мільйонів ми розділяємо зараз на 9800, 9380 560 для потреб ЗСУ і укриття ліцей номер 3 619 тисяч 440. Далі просто трохи хочу повідомити, що в зв'язку з тим, що є постанова, яка не дозволяє витрачати кошти на поточні ремонти, капітальні видатки, іменно, а можна залишки використовувати тільки на заробітну плату з нарахуванням, енергоносії, продукти харчування і допомогу ЗСУ. Тому протягом першого кварталу це однозначно всі роботи, які будуть проводитись, але вони були не заплановані у 2023 році на 2024, буде тільки за рахунок перерозподілу. Тому зараз, вибачте, позичаю у школах заробітну плату для того, щоб зробити поточний ремонт укоси 464, усе те, що казав, 880 ранок, 541 351 укоси ліцей Садове, 1060 936 поточний ремонт укоси ліцей четвертий, 1 479 901 капремонт частини території кладовища Поліська 100 Так, 396 173 тисячі капремонт їдальні, це проектно-кошторисна ліцей 4, 72 тисячі коригування проектно-кошторисної документації ремонту хірургії 72 тисячі і ремонт встановлення системи пожежної сигналізації в приміщенні хірургії, теж лікарня 190 104.
Наоборот, просив без законодавства землі.
На цю сесію я знімаю із заробітної плати, вибач, непедагогічного колективу певну суму, всю цю суму коли збить, а на наступну сесію я тоді вже буду розділяти і верну їм назад. Зараз, вибачте, так сказати, позичаємо. До розподілу у нас все таке.
А затримки не буде? Затримки з зарплати не буде чи так?
Що-що?
Затримки з зарплати не буде?
Ні, це, по-перше, не педагогічний колектив, це не педагогічний колектив, це наш місцевий бюджет, але 23 січня я його верну.
Ні? Це перекидка просто.
Да, це зараз просто щоб запустити в роботу ці процеси, а потім
Ну, не можу, я по-іншому не можу. По-іншому не можемо, просто так звучить законодавство.
ще запитання, пропозиції. Ми ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 14 рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про комісію з розгляду скарг при Березанській міській раді.
Коротко поясню, так?
Так, ясно.
Шановні колеги, шановні депутати, в лютому 2022 року був прийнятий закон про адміністративну процедуру. Він набув чинності в 2023 році, 15 грудня. Відповідно, ми вже виконуємо цей закон. У нас прийнято розпорядження 380 від 15 грудня минулого року про створення робочої групи по впровадженню цього закону. В цю робочу групу ввійшли голови комісій наших депутатських, окрім керівництва міської ради і керівників виконавчих органів. І закон зобов'язує нас створити комісію по розгляду скарг при Березанській міській раді, саме тих звернень, скарг, які стосуються адміністративної процедури. Сам закон про адмінпроцедуру, він врегульовує взаємовідносини між органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування і іншими суб'єктами, які надають свої послуги і приймають адміністративні процедурні рішення, які стосуються, власне, прийняття певних процедур і рішень. Тому ми теж створюємо таку комісію, затверджуємо її склад і затверджуємо положення про цю комісію, як це передбачено законом. Очолює нашу комісію перший заступник Хруль Руслан Федорович, заступник голови комісії, заступник міського голови Мосінцова Івана Олександрівна. Секретарем комісії є наш фахівець, який веде безпосередньо звернення. Це наша Івасенко Наталя Любомирівна, керівник відділу документообігу. Скажу, що сам закон про адміністративну процедуру, він тягне внесення змін до ще 130 підзаконних і законних Які у нас є. Тому це такий буде величезний спектр роботи, я думаю, що впродовж особливо першого півріччя і далі напрацювання вже йтимуть і в наступному півріччі, який охопить багато сфер нашої діяльності, в тому числі навіть і освітні заклади. От в момент, ну, для порівняння, бо в нас директори шкіл і вони ж є депутатами, власне, в момент, коли ви приймаєте рішення, до вас людина звертається з приводу того, щоб поставити дитину на облік в перший клас, вона хоче до вас. От в цей момент, коли ви приймаєте рішення поставити її чи відмовити, ви приймаєте адміністративне рішення, така от адміністративна процедура. І, власне, в цей момент ви є суб'єктом, адміністративним органом, тому він і вас буде зачіпати. І важливо от зараз в цей момент включитися для того, щоб ознайомитися з цим законом і почати з ним працювати. Наші працівники пройшли навчання відповідні. Якщо вам теж цікаво і важливо буде, то я думаю, що відділ освіти або управління освіти, молоді та спорту може переслати вам теж, дати посилання для того, щоб пройти такі ознайомчі речі і навчання. Ми окремо будемо вас збирати по цьому закону і працювати разом з вами, бо знову ж таки, ті, хто ще війшли до складу і групи по впровадженню, і нашої комісії, а це і Божок Інна Олександрівна, і Іванчук Юрій Анатолійович, і Марченко Алла Іванівна, і Сивак Ольга Володимирівна, і Олексійчук Людмила Валеріївна, і Остроушко Ірина, і Скрипник Ольга, і Хатян Наталя, і Хмарська Наталя. Вам прийдеться працювати у разі надходження звернень або скарг тих, хто не задоволені відповіддю, або вважає, що їм безпідставно відмовили, то працювати ще в цій комісії. Комісія має рекомендаційний характер, це постійно діючий орган міської ради, який, власне, буде розглядати, по суті, знову ж таки, переглядати цю адміністративну скаргу і приймати якесь рекомендаційне рішення, яке далі буде передаватися міському голові або нашому виконуючому обов'язки міського голови, і він уже далі ну, буде, скажімо так, дивитися і переглядати. Якщо це стосується рішень виконкому, значить буде переглянуто на засіданні виконкому. Якщо це наше сесійне рішення, ну, для прикладу, там, подала Кочур скаргу про виділення земельної ділянки, їй відмовили. Так, ми прописали відповідне рішення, чому, куди треба звернутися і так далі. Але ця людина вважає, що мені відмовили безпідставно. Вона звертається до комісії, власне, комісія запросила її, розглянула, заслухала пояснення від нашого керівника, який, власне, пропонував такий проект рішення, і вже далі приймає рішення там переглянути, наприклад, ще раз на комісії і на засіданні сесії, або, власне, якщо є всі обґрунтовані причини, що на цей період часу, наприклад, ми не виділяємо землі під приватизацію в зв'язку з умовами воєнного стану, тому це рішення комісія говорить ні, вам обґрунтовано відмовили, тому все. Рішення прийнято і на розгляд сесії наступний раз воно не виноситься. Ну і так далі. Багато таких нюансів, з якими ми будемо разом з вами працювати. Тому пропоную прийняти як рішення.
Запитання, пропозиції ще є у вас? Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За 14 рішення прийнято. Дякую. Останнє в порядку денного розглянути в різному виступ побажання. І дякую всім за роботу. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.